У домі печалі зібралися його близькі, аби востаннє попрощатися зі своїм батьком, чоловіком, сином та побратимом. А з 2014 року й захисником України. Андрій Бойко присвятив усе своє життя військовій справі, як і його батько. Андрій був підполковником, заступником командира бригади з морально-психологічного забезпечення, начальником відділення морально-психологічного забезпечення. Смерть захисника – велика втрата для родини. Кажуть, він був людиною з великим серцем.
Розумний, вчився гарно. Ну, я знаю, і матера слухав, і бабу слухав, всіх нас слухав. Годувався в нас, до баби приїжджав.
Родичі кажуть, чоловік обожнював читати книги, знав та вивчав історію України. За роки військової служби Андрій Бойко зумів заступити у різні бригади. Спочатку це була 51-ша, згодом 44-та. З плином часу йому вдалося створити й свою 33-ю бригаду, яка дислокувалася в Ужгороді.
Набирав особовий склад, підбирав емблему цієї бригади. І емблема цієї бригади була «Карпатські вовки», але історично він створив підтекст для цієї емблеми, що це мужні і смілі звірі, які захищають, так само захищають свою землю, захищають свою стаю.
Кажуть, завжди був ініціативним, добрим та щирим другом, який впевнено прийде на допомогу.
Він був гарним другом, допомагав завжди, підтримував, прикривав всі наші там по молодості. Ми там, звичайно, дуркували трохи.
Він переживав за свою Україну, жив цим, боровся з тими недоліками, які виникали на його шляху. Пан Василь, колишній офіцер відділення по роботі з особовим складом, каже, добре знав Андрія. Разом вони працювали і захищали батьківщину.
Він дуже такий, на вигляд, був суровий. Суровий, такий, він такий ходив, знаєте, то все. О, він не був вихователем, але потихеньку, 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 розумієте, людина відкрилася. Тобто, як то кажуть, добрейшої душі чоловік був, розумієте?
Підполковник Андрій Бойко обрав професію захищати Україну, ні на мить не сумніваючись у правильності рішення. Завжди був готовий брати на себе усю повноту відповідальності, користувався авторитетом серед побратимів, кажуть військові.
Для солдата він був батьком, для друзів офіцерів він був відкритою, щирою людиною, для командирів він був зірцевим офіцером і намагався виконати ті завдання, які йому ставилися, навіть більше, ніж 100%.
Пан Олександр додає, з Андрієм познайомились ще в грудні 2014 року. Розповідає, що чоловік був наче його правою рукою, часто ділилися своїми враженнями та планами на майбутнє. Андрій хотів поступити в академію, додає Олександр, і таки поступив в Академію Національної гвардії для того, аби бути ближчим до сім'ї.
Він хотів стати досить високих висот, домогтися в своїй службі. І я думаю, що він би це зробив, якби не ця трагічна і несправедлива смерть.
Андрій Бойко загинув під час виконання військового завдання 6 червня цього року. Його життя обірвалось у Запорізькій області. У чоловіка залишилися батьки, дружина та донечки. Вічна слава й пам'ять захиснику України.